двадцяте серпня. Мудрість Ісуса, частина перша. А дитина росла та зміцнялася духом, набираючись мудрости, і благодать Божа на ній пробувала. А батьки його щорічно ходили до Єрусалиму на свято Пасхи. І коли мав він дванадцять років, вони за звичаєм на свято пішли. Як дні ж свята скінчилися були і верталися вони, молодий Ісус в Єрусалимі лишився, а Йосип та мати його не знали того. Вони думали, що він із подорожніми йде. Пройшли день дороги та й стали шукати його поміж родичами та знайомими. Але не знайшовши, вернулися в Єрусалим та й шукали його. І сталося, що третього дня відшукали у храмі його, як сидів серед учителів і вислуховував їх, і запитував їх. Усі ж, хто слухав його, дивувалися розумові та його відповідям. Луки два, сорок, сорок сім. В одному кожен читач цієї розповіді має бути впевнений від самого початку, а саме в тому, що Ісус не був, як ми іноді бачимо, тим, хто сперечався з учителями. Він не робив нічого такого, що було б неналежним для дитини дванадцяти років. Він не випинав себе, не був зарозумілим, він не претендував на те, щоб навчати цих обізнаних у законі вчителів і не виявляв до них ані найменшої неповаги. Він слухав їхні настанови і ставив їм запитання про те, чого вони вчили, як і годиться будь-якому слухачеві. Він шукав знань. У запитаннях учня іноді можна знайти більше мудрості, ніж у настановах учителя. Запитання отрока Ісуса, поставлені з метою отримати інформацію, показали, що він уже володів дивовижним сприйняттям і розумінням істини, можливо, більшим, ніж у вчителів. Пізніше, коли він звершував своє публічне служіння, народ дивувався з науки його, бо навчав він їх як можновладний, а не як ті книжники їхні. Матвія сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. І прийшов він до своєї батьківщини і навчав їх у їхній синагозі. Так, що стали вони дивуватися й питати, звідки в нього ця мудрість та сили чудодійні? Матвія тринадцять, п'ятдесят чотири. Справжня відповідь на це питання навряд чи зрозуміла навіть послідовникам Ісуса. Якби це було зрозуміло їм, то серед них було б більше тієї ж самої мудрості. Адже як Христос умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Филип'ян два сім.
Так мусів бути він у всьому подібний братам бути. Євреїв два сімнадцять. Він не мав жодної переваги перед своїми братами і не мав доступу до тих джерел мудрості, які не були б відкриті для всіх. Поширена ідея про Ісуса полягає в тому, що Він народився з особливою мудрістю, що ще немовлям Він володів знаннями, що перевершують знання більшості людей, і що йому не потрібно було вчитися як іншим людям, бо його мудрість була успадкованою, тож він знав усе без жодних зусиль. Така ідея не тільки перетворює його на когось особливого, а й кладе величезну прірву між ним і нами, тож ми не маємо з ним нічого спільного і не отримуємо від нього жодної допомоги. Уся наша надія і розрада в Ісусі полягають у тому, що, ставши причасником нашої плоті й крові, Він підлягав тим самим немочам, що й ми. Він був слабкий і безпомічний сам у собі, як і ми, але не мав гріха, і через божественне життя, що жило в ньому, став Христом Божою силою та Божою мудрістю. перше Коринтян один двадцять чотири. Він прийшов на землю, щоб люди дізналися, що може зробити Бог у людській плоті. І настільки ми уявляємо його таким, що мав природні здібності вищі за наші, настільки ж ми позбавляємо себе тієї благодаті, яка через нього дарована нам. На те, що Ісус не народився з більшими знаннями, ніж ті, якими володіють інші немовлята, вказує твердження, що Він зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога й людей. Луки два п'ятдесят два. Було б так само недоречно, щоб він народився з досконалою мудрістю, як і щоб народився з дорослим тілом. Він зростав у мудрості разом із віком і тілесним розвитком, як і годиться всім дітям. У п'ятдесятому розділі книги пророка Ісаї ми бачимо власне свідчення Господа, як він здобув ту мудрість, що зробила його найбільшим учителем, якого коли-небудь знав світ. Про те, що цей розділ містить слова Господа Ісуса, свідчить вірш «Підставив я спину свою тим, хто б'є, а щоки своїм щипачам, обличчя свого не сховав від ганьби й полювання». Тепер прочитайте вірш четвертий. Господь Бог мені дав мову вправно, щоб уміти зміцнити словом змученого. Він щоранку пробуджує, збуджує вухо мені, щоб слухати, мов учні. Христос сам був учнем, який навчався в Отця, тим самим показуючи, що тільки ті, хто вчиться, можуть бути майстерними вчителями. Ісус не претендував на те, щоб бути володарем особливого дару. Він сказав: «Я нічого не можу робити сам від себе». Івана п'ять тридцять.
По правді, по правді кажу вам, син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець, бо що робить він, те так само і син робить. Вірш дев'ятнадцятий. Це не вирази хибної скромності, бо Ісус говорив тільки істину, бо Він є істина. Прочитаємо знову Його слова. Тож Ісус їм сказав: коли ви підіймете людського сина, тоді зрозумієте, що то я, і що сам я від себе нічого не дію, але те говорю, як Отець мій мене був навчив. Івана вісім двадцять вісім. Мойсеєві Бог сказав про Ісуса: поставлю пророка для них з-поміж їхніх братів, такого, як ти, і дам я слова свої в уста його, і він говоритиме все, що я накажу. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!